Діти, ось і закінчується останній місяць весни – травень. Вся природа прокинулась після зимового сну. Розквітли дерева, квіти, прокинулись тварини й комахи. Все радіє сонечку і теплу. Пропоную вам пограти в гру «Вгадай комаху». Живуть вони в хатинці, у дерев'яній скриньці. Узимку сплять, а влітку шукають кожну квітку. Хто це, діти? Відгадали? Так, це бджола. Музикант живе у лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова, все зелене, як трава. Ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Так, це мурашки. Біля озер на луках комаха ця літає, тоненьке, довге тіло й прозорі крила має. Так, це бабка. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Метелик. Хто дзищить уже від ранку? Лізе в мисочку сметанки. Спати діткам заважає, попід стелею літає. Муха. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голка має, дуже боляче кусає. Комар. У червоного малятки на спині краплинки цятки. Чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Жук сонечко. Молодці діти, всі загадки відгадали. До побачення!